Вітаю, шановні лідери науково-педагогічної діяльності, які прагнуть оволодіти мистецтвом живого слова. Ми з вами продовжуємо вивчати курс «Сучасна педагогічна риторика». І прямо зараз нам потрібно відповісти на запитання, чи потрібно готуватися до публічного виступу? Часто говорять, що публічний виступ не потребує попередньої підготовки, а краще за все звучить імпровізація. Але чи насправді це так? Мігель де Сервантес зауважував: говорити не думаючи – те саме, що стріляти не прицілюючись. Як відомо, успішний експромт – це підготовлений експромт. До будь-якого виступу, до будь-якого навчального заняття, зокрема, потрібно готуватися. Скільки часу викладачу витратити на підготовку? Усе буде залежати від його знань, умінь, досвіду, професійної підготовленості, складності промови. Навіть виступ на нараді має прозвучати чітко і лаконічно, без зайвої інформації. Але для цього теж треба витратити певний час, щоб зібрати цю інформацію, виділити головне і правильно структурувати. Знаєте, існує дуже гарна історія про Ньютона. Ньютона одного разу запитали, як вам вдалося стільки всього винайти і в галузі фізики, і астрономії, і в математиці? На що Ньютон відповів: як я міг не винайти це все? Адже я постійно про це думаю. Думати – це теж робота. І у процесі підготовки до публічного виступу думка займає центральне місце. Розрізняють прості та складні виступи. Простий – це той, із яким оратор уже виступав раніше. Коли він гарно орієнтується в інформації, добре знайомий з аудиторією та тим матеріалом, який буде подавати. Для його підготовки потрібно небагато часу, інколи вистачає навіть однієї, двох, трьох годин. А ось складний виступ – це виступ на нову тему, у якому подається важка інформація, виступ перед незнайомою аудиторією, результат якого дуже важливий для оратора, виступ іноземною мовою, ну або е, щось в цьому роді. І він потребує, звичайно, значно більше часу і зусиль для підготовки.
Підготовка публічної промови – це процес творчий. Кожен має свою методику, технологію, алгоритм. Викладач виробляє у професійній діяльності власний стиль. Водночас існує тринадцять секретів у підготовці промови, знання яких дасть змогу підготувати просто неперевершений виступ. Викладач має пам'ятати, що слухачі не бачать процесу підготовки виступу, але насолоджуються або навпаки його результатом. Уявіть собі айсберг, де верхня частина – це ваш успішний публічний виступ, де вам аплодують стоячи, а ось частина під водою, яка в сотню раз, разів більша, це процес вашої підготовки до промови. Отож, пропоную вам розкрити тринадцять секретів підготовки публічного виступу. А саме, визначення теми виступу, характеристика аудиторії, тобто малювання її портрету, формулювання мети виступу, підбір аналітичного матеріалу, підготовка тексту промови, візуалізація промови, підготовка запитань-відповідей, тренування публічного виступу, підготовка зовнішнього вигляду і чарівної валізи оратора, психологічне самоналаштування, перевірка себе за допомогою контрольного списку «Фенікс», самоаналіз публічної промови і самопохвала. Пропоную в подальших відео розібрати кожен із цих секретів підготовки до публічного виступу.